Буває такий тип тривоги, який не виглядає як паніка. Він виглядає як такий постійний рух, коли людині важко довго знаходитись на одному місці, навіть в одній країні. І це не про характер, не про примхи, це тривога, яка внутрішньо шепоче. Тут небезпечно, рухайся далі. Часто так стається після стресу, втрати, горя. Мозок, він якби вчиться, що безпечно там, де ти ще не був. А рух – це спосіб хоч якось відчути контроль. Зміна місця може давати таке короткочасне полегшення. Але тривогу ми беремо з собою в такій ручній поклажі. І тоді важливо не тікати від себе, а навчитися заспокоювати нервову систему за допомогою дихання, за допомогою усвідомленості, підтримки інших, так, створення оточення. Бо справжня безпека не в географії, вона починається всередині тебе.